Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами підводимо ітоги, скільки вдалося намайнити моїй фермі, яка коштувала приблизно одинадцять тисяч доларів за серпень дві тисячі двадцять другого року. Як ви знаєте, в нас вже спос буде ось-ось там в перших числах вересня, тому, можливо, це буде останній місяць, коли ми повноцінно могли помайнити ефір. А що буде далі, не знаю, тому підписуйтесь на канал та слідкуйте, я обов'язково вам розповім про ту монету, яку, на яку буду переганяти всі свої потужності, якщо все ж таки ефірчик та перейде в нас на пост. Я також хочу привітати всіх батьків, які відправили своїх дітей сьогодні до школи. Я записую це відео першого вересня. Я вас вітаю, тепер ваше життя стане ще складнішим, тому що у вас будуть уроки, ну це все, тому приймайте мої співчуття. Ну а ми переходимо до комп'ютера, і я вам повністю покажу, скільки вдалося намайнити за серпень. Якщо ви шукаєте перевірений магазин, де вам зможуть зібрати під замовлення криптоферму або просто купити комплектуючі як нові, так і бувши у використанні, я рекомендую вам саме магазин CompX, тому що ці хлопці збирали мою ферму, та я повністю всім задоволен. До речі, оплатити ферму можна не тільки за гривні, а ще й криптовалютою через Binance Pay, або можна оплатити її в кредит. Тому, якщо шукаєте перевірений магазин, я рекомендую вам саме CompX. Посилання залишаю під відео в описі. І так, хлопці та дівчата, перед вами ось ця табличка, яку я веду повністю за всі свої дні. Кожного дня я прокидаюсь та записую, скільки намайнила моя ферма. І так, дивіться, давайте подивимось. Я зробив тут масштаб сімдесят відсотків лише для того, щоб було видно повністю всі тридцять один день місяця. Тому, якщо ви трошки не бачите, то я буду намагатися все це озвучити або відкрити на великому екрані. Сподіваюсь, це не буде великою проблемою. І так, дивіться, ще до, ось ви бачите, ще восьмого серпня я майнів одним рігом, і у мене потужність була ферми чотириста сімдесят п'ять мегахеш на секунду. І вона давала мені приблизно там, приблизно там дев'ять-одинадцять доларів в день. Це е, грязного прибутку з, ну, без е, вирахування електроенергії. На електроенергію уходило приблизно півтори долари в день. І це, я вважаю, дуже непоганий заробіток навіть зараз в криптозиму, коли всі курси дуже сильно впали. Потім у мене з'явився ще один ріг, про нього я вам вже також розповідав, на ті ж самі карти, тобто у мене а, дванадцять карт, тридцять сімдесят Ti і ось такі два ріги. Потужність стала дев'ятсот сорок мегахеш в секунду. А, і тут ви вже можете бачити, що я також веду повністю курс ефіру, коли він скільки коштував, і Таким чином я рахую, якби я продавав усі свої монети день в день. Тобто все, що, наприклад, я завчора намайнив, я сьогодні продаю по такому курсу. І таким чином я підраховував, скільки би я міг заробити, якби ось це все фіксував, продавав день в день. Це необхідно для тих хлопців та дівчат, які цікавляться, скільки там днів буде окупність і оце все. Я вам вже казав, що у мене трошки інша стратегія. Моя задача накопичити якомога більше монет і потім вже продати ефір, коли він буде коштувати п'ять, десять, там сім тисяч доларів, не знаю скільки, але вже на ось таких хаях наступного булрану, це буде дві тисячі двадцять четвертий або дві тисячі двадцять п'ятий рік, не знаю, як там буде, подивимось. І таким чином я зараз не фіксую і я повністю все тримаю в монетах. І таким чином вартість моєї купівлі — це є вартість самої електроенергії. І давайте подивимось, скільки ж в мене вдалося намайнити за тридцять один день серпня. І так, друзі, дивіться, намайнив я за тридцять один день серпня нуль цілих триста тридцять три тисячних, скажімо так, ефіру. Я ці ефіри накопичу, я їх не продаю, але якби я це все продавав день в день, у мене би було чистими п'ятсот шістдесят вісім доларів та сорок дев'ять центів. Я підраховував, що в мене приблизно було б десь сімсот доларів, якби ось це повністю два ріги майнили цей повний місяць, так? Але зараз, як ви бачите, п'ятсот шістдесят вісім, і це, я вважаю, що це е, невелика сума, звичайно, але це тільки тому, що зараз, ось ви бачите, що ефір коштував там місяць ми почали з ціни тисяча шістсот, і місяць закінчили ми з ціною тисяча п'ятсот п'ятдесят. Да, він відростав, там було ось два дні в нас, де він коштував дві тисячі, ще там три дні, де тисяча дев'ятсот. Ну, тобто були дні, коли він трошки відріс, але все ж таки більшу частину часу ефір коштував, можна сказати, там тисячу шістсот — тисячу п'ятсот доларів. Тепер дивіться, скільки коштував мені цей ефір. Як ви бачите, що а, розход електроенергії, я ось тут підрахував, а, тобто я повинен заплатити вісімдесят один долар та шістдесят п'ять центів, це за електроенергію саме з цієї ферми, з двох ригів за серпень. Тобто, таким чином е, е, отримується те, що я купив нуль цілих триста тридцять три п'ять ефіру за вісімдесят один долар та шістдесят п'ять центів. Ну, якщо ми не враховуємо саму вартість ферми.
І таким чином, е, вартість самого ефіру у нас, давайте зараз підрахуємо. А тепер давайте підрахуємо, скільки ж мені коштував цей ефір, тобто за яку вартість я його купив. Ми беремо ось цю цифру вісімдесят один долар та шістдесят п'ять центів та ділимо на нуль цілих триста тридцять три п'ять. А, і отримаємо двісті сорок чотири. Зараз фокус зловить. О, зловив. двісті сорок чотири, майже двісті сорок п'ять доларів – це вартість ефіру. Тобто я заплатив двісті сорок п'ять доларів за те, щоб купити ефір. І таким чином, ось така в мене ціна. А тепер дивіться, що коли я його буду продавати приблизно десь по, наприклад, п'ять тисяч доларів, то ви можете бачити, що це в двадцять разів круче, в двадцять іксів. Ось така у мене стратегія, ось тільки мені вдалося намайнити за серпень. Що буде далі в вересні, я, чесно кажучи, взагалі не розумію, да й ніхто не розуміє. Чи будемо ми переходити на ефір Classic, чи буде в нас ефір Work. А, не знаю, що буде далі, подивимось, але все ж таки мені здається, що ефір, скоріше за все, все ж таки перейде на пос. Не знаю, будуть у нього проблеми або не будуть у нього якихось там проблем, чи все гладко перейде, не знаю. Напишіть ваші думки в коментарях, як ви вважаєте, куди піде ефір. Вгору до десяти тисяч, кудись туди, наверх, там п'ять тисяч, або все ж таки він впаде. Тому що якщо дійсно ефір перейде на пос і дійсно в них буде все добре, то е, в більшості альтів не буде потреби, бо дуже багато різних смарт-контрактів виконано, собственно, на ефірі. І якщо у нього буде пропускна е, потужність більше, тобто він буде пропускати більше транзакцій, ніж є це зараз, наприклад, хоча б як у Solana, то це дійсно буде е, робити багато проблем різним альткоїнам. І не знаю, чи буде пост, чи не буде пост, пишіть ваші думки в коментарях. І так, друзі, на цьому в мене все. Дякую, що подивились. Пишіть ваші думки в коментарях, мені буде дійсно дуже цікаво почитати. З вами був, як завжди, CryptoKyiv та Роман. Бережіть себе, слава Україні та слава З С У. Бувайте!